Що, Поляковна, розказуй, що ти сьогодні робиш?
Працюємо.
Працюєш. Це що в тебе, складна техніка сьогодні?
Да, складна техніка, на нарощене волосся.
Це нарощене волосся і складна техніка. То це що, має бути красота?
Так. Да, має бути красота.
Скільки така послуга коштує?
Від 2 до 5 тисяч. В залежності, скільки піде матеріалу.
В залежності, да. Яке волосся, довге, коротке.
Так.
Відповідно, а робота твоя скільки?
Юр, треба дивитися, я не помню.
Ти забула вже? <laughs> Ну, якщо що, дзвоніть, пишіть, ми скажемо, нагадаємо, якщо вам цікаві ціни. Покрасочка, ось так майстер працює. І по результату вже побачите гарні, гарні картинки. Це просто тако поговорити, розказати, щоб ви теж розуміли, як ми працюємо, що як відбувається. Ось так волосся завертається. І скільки потім ще сушити будеш, да? Під цю шайтан машину.
І вазон.
Амазон, я кажу, шайтан машину. Коротше, дзвоніть, пишіть, по цінах зорієнтуємо, все розкажемо. Ми знаходимося в місті Кам'янці-Подільському за адресою Героїв Небесної Сотні 24, салон S.Code.